Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів за зразком. Це Subaru Libero. Дуже нестандартний автомобіль, тому що, наприклад, різні шланги на задку. Це, це по-перше, один шланг з внутрішньою різьбою з обох сторін, з іншої сторони внутрішня різьба і наружна різьба. Тут у нас субаровські фітінги з наружним конусом. Як у нас тут спіймати, щоб було видно. І наружна різьба з таким конусом. А передні шланги, тут уже не субаровський фітінг. По-перше, тут різьба М десять крок один і двадцять п'ять. Тут у нас різьба М десять крок один. Тут, опять же, знов наружна різьба М десять крок один. Ми все повторили. Тут у нас субаровський фітінг, який має бути по стандарту з наружним конусом. І тут у нас внутрішній конус і різьба крупна М десять один і двадцять п'ять. Ми можемо виготовити як стандартні комплекти, так і нестандартні, якщо щось змінювалось. Так що звертайтесь, цей комплект замовили для автомобіля, який готують для З С У. Тому дуже терміново було потрібно, саме головне. Ми, як тільки отримали зразки, в цей же день і відправляємо. Звертайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.